Give me love.
Мій ранок тепер розпочинається не з кави, а з миття волосся. Боже, у мене останніми ночами взагалі я не сплю майже. Сьогодні Василько вночі в туалет вставав, і то не дуже він вставав. Довелося його перевдягнути і, коротше, в мене набряки на обличчі просто страшенні через це все. До кінця дня якось потрошечки сходить, але на початку це взагалі. Я якось купила собі ось такі колагенові патчі, не пам'ятаю, в якому магазині, а мені здається, що я їх взагалі в аптеці брала. Все забувалося їх дістати із зимової куртки. Сьогодні, думаю, треба поприбирати ті баньки під очима. Патчі йдуть колагенові з екстрактом зеленого чаю та олією кісточок винограду. Коротше, працюємо.
All your love, oh, 'cause I want you. No one else makes me feel this way. Don't know what you do. Hold my hand, could you hold my hand? Look me in the eyes. You and me, yeah, that's all I need. And I'll be alright.
Тепер можна поставити і кавуську. Діти сплять, то кавоварку не використовую зранку. Хіба що вони прокидаються? А так. Сьогодні зроблю вам тут розпаковочку і огляд того, що тут і в мене в рюкзаку. Приписують мені вже плюс сім років до мого віку через мій колір волосся і мою стрижку. Ви знаєте, дуже дивно. Взагалі в душі всім нам досі двадцять. Так. Зараз збираюся в садочок і додому, напевно, показувати вам свої розпаковочки. Баба Катя готова йти.
З хлопцями по бульбашки. Думаю, бачу, свіжі булочки привезли, взяла їм садочки по соку. Такому. Да, Вовчик? У нас Вова дуже часто там не снідає в садочку. І у нас Вова не їсть молочного, а в садочку дуже часто молочна каша. Та йду в сільпо на секонд-хенд. Не знаю, чи щось куплю, але прогуляюсь. Хоча би. Скільки тут голубів, як і завжди, їх багацько. Іду я зараз ще в один секонд-хенд. Яка різниця величезна між селом і містом. Подивіться, які троянди вже тут зелені. А в мене тільки-тільки почали розпускатись, але холодно, дуже холодно в нас там. У нас все буде пізніше, я думаю. Я загалом побула на секондах, дещо купила на шістдесят гривень, невеличкі покупочки. І йду зараз додому, покажу вам, що купила. Тут ось хочу підсушити в духовці паску, а, ту, що від чоловікових батьків привезла. Ну і тут ще одненька в мене є, бо сухарики, якщо так сушити, не так виходить. Якщо це зробити в духовці, вони такі просто тають в роті, і діти з'їдять у будь-який момент. Вона суха, не псується взагалі. Ну і в кого лишилась паска, я знаю, що в яйці ще обсмажуть, але в мене таке не дуже там люблять солодка <laughs> паска в яйці. В мене більше хліб полюбляють, тому пасочку я просто так підсушую і потім всі з'їдають за сухарики. Ви знаєте, я тут подумала і вирішила, що я, напевно, розділю на два <laughs> відео, бо щоденні влоги також тяжко знімати. Я казала, що я буду випускати щодня. Ви мене просили, вам подобається пити каву під мене, тому розділю це відео на дві частини. Сьогодні покажу вам свої знахідки на секонд-хенді, а вже основну таку розпаковочку, що мені там приїхало, що я купила, покажу вам у наступному відео. Буде таке відео огляд розпаковка, напевно, бо там дуже такі цікавенькі, класні речі. Я думаю, що ви оціните також, бо а, я вам, схоже, вже показувала і вам дуже сподобалось. І так, у мене сьогодні покупочки з секонд-хенда, влізли вони в цей рюкзак, з яким я зазвичай бігаю. Чесно, мені не подобається ось це, що вже облізло з рюкзака, але він надійний, міцний і я не збираюсь його змінювати. Можливо, ви мені порадите, що сюди можна таке придумати, щоб оці полосочки, або їх повністю відчистити треба, щоб рюкзак був просто <laughs> синій, або щось туди пустити. Можливо, якісь кружева купити і наклеїти. Не знаю, але як тоді буде його прати, це швидше всього хіба нашивати.
Добре, зараз відео не про рюкзак. Давайте будемо дивитися. Я була на двох секонд-хендах, так як сьогодні середа. І в одному секонд-хенді була ціна останній день сорок одна гривня, а в одному секонд-хенді тридцять дев'ять. Хто місцевий з міста Костопіль, то по, по середах у Сільпо в підвалі іде останній день сорок одна гривня, а по тридцять дев'ять є біля Полоскуна у підвалі також. Коротше, всі підвальні приміщення. Я взагалі біля Полоскуна дуже рідко коли щось купую, бо в основному там нічого нема, те, що мене цікавить. Мої вже діти переросли, там в основному таких на маленьких дітей багато що є. Дуже рідко коли щось собі купую. Ну, але буває. Сьогодні я купила там дві речі біля Полоскуна. Це у мене дитяча ковдра. Ось така вона. Ну, я, напевно, сюди ще вставлю кадри, як вона <laughs> виглядає так з ближчого ракурсу. Але це дитяча ковдрочка, вона дуже мені сподобалась. Вона йде швидше всього із холофайбером, можу помилятися. А ця зовнішня тканина дуже приємна, мені сподобалась. Коротше, мені все сподобалось. Єдине, що я дивилася, поміряла його там, його розміри метр двадцять, майже метр двадцять, там метр сімнадцять на метр. А дитячі ковдрочки, зазвичай дитячі комплекти постільної білизни йдуть метр двадцять на вісімдесят. Бо я так, знаєте, прикинула, подивилась, але я ж займаюся постільною білизною, я не думаю, що собі не замовлю сюди а, дві підковдри, щоб було що змінювати. А в нас в будинку у дітей, менших малюків, будуть свої ліжка. Це в мене така, знаєте, задумка привчити їх спати окремо. Не знаю, чи вийде, але все до цього підготовлюю, тому Вовчику, думаю, буде ковдрочка, а Васильку буде вже більше ковдра. Побачимо, побачимо, що з цього вийде. Ковдра непогана, розмір її лише не стандарт, але це все можна перешити і проблем в цьому немає. Якби я не мала доступу до перешивів, то була б проблема, тому, напевно, його й ніхто не взяв. Ковдрочка, до речі, заважила мені двадцять вісім гривень. Купиш таку? Не купиш. Так, Василько взяла ось таку футболочку.
Звичайна футболка, простенька. Я думаю, що йому сподобається. три гривні. три гривні футболка. Так, далі у мене тут покупочки із іншого секонд-хенду вже по сорок одній гривні. Тут також не так багато, бо я ще кофтину забирала Василькову із садочка. Ну, але, як то кажуть, буде достатньо. Я ніколи не набираю те, що мені не треба. Якщо я щось беру, то це мені дійсно-дійсно треба. Так, що я взяла? Я взяла для Віки піджамні штани. Ось такі. Ну, вони простенькі. Я думаю, що це бавовна, бо, ну, дуже приємні. До речі, я навіть і на розмір не дивилася. Я взагалі ні на що тут не дивилась, подивилась, так, знаєте, візуально, що мають бути. Знизу на таких маленьких манжетиках, коротше. А, до речі, не сказала, тут ось, це, оце, ось цей весь кульочок у мене вийшов двадцять вісім гривень. Загальна вартість шістдесят гривень всіх покупочок, бо в тому секонд-хенді ковдра і футболка тридцять одна гривня і тут двадцять вісім. Так, взяла тут штани, Юрчику взяла шорти. Не знаю, чесно кажучи, чи він у них поміститься, бо мені здається, що вони вже будуть маловаті, але а, в мене ж є ще два хлопця. І якщо на Юрчика це буде маленьке, то я зможу лишити Васильку чи Вовчику, в цьому проблем ніяких немає. А шорти такі прикольні. Хоча так, напевно, вони вже явно будуть не на Юрчика, будуть на Василька. Так, далі взяла ось такий маленький рушничок. Ну, от мені рушничка точно, напевно, не вистачало. От тільки рушничка мені не вистачало для повного щастя. Але в будинок заберу, я думаю, що мені там знадобиться. Я і тут вдома маю замінити багато що, то буде добре. Так, і взяла я ще рубашечку. Але рубашечку взяла, не знаю, чи Васильку, чи Вовчику. Це ще побачимо після прання. Коротше, це сорочечка ось така. Тут на ліктиках буде вставочка, така сама, як тут на комірці. Розмір його сто десять, чотири-п'ять років. Ну, я сумніваюся, що це буде на Василька, дуже сумніваюсь. Але на Вовчика буде, і вона не просто сорочка, вона йде з баєчкою всередині. Тобто її можна одягати замість кофтини. Тобто вдягнули футболочку, цю сорочечку, і дитина собі пішла.
Є декілька тут невеличких нюансів. Ну, як нюансів? Тут ковтунці і одна така малопомітна плямка, але вона така, знаєте, не просто плямка, а просто обідочок ніби навколо плямки. То я думаю, що вона відстане. Швидше всього, це якийсь там бруд. Ну і вона така не марка, є кишенька. Вова, може, тут і в машинку буде складати. Коротше, мені вона сподобалась, я не знаю, як вам. Ось такі в мене були покупочки на секонд-хенді. Зараз я буду ставити прання, вішати прання, швидше всього повиношу на двір, бо погода така непогана. І будемо з вами прибирати вдома. Вчора я прибрала на кухні, хоча тут треба знову доприбирати. І тоді вже буду, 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 буду прибирати кімнату. Ну і є в мене ще робота, монтаж відео для вас і побіжимо по хлопців, по хлопців. Час дуже швидко плине. Трохи понаписували мені коментарів. Дехто вже пише, що мені за п'ятдесят я виглядаю, а дехто написав, що додалось мені років двадцять. Боже, дівчатка, я думаю, що ви мене любите не за колір волосся. Будете дивитися мене будь-яку. Перефарбовуватися в темний я не буду. Взагалі я завжди казала, що в душі я блондинка, і природа надає мені такий шанс е, природньо стати <laughs> білявкою. Е, дуже вдячна за коментар, коли мені написали, що можна це все затонувати. Я, до речі, чесно кажучи, якось забула про цей варіант, хоча раніше я тонувалася. Є дуже багато класних таких тоніків і вирівняти колір волосся. Ну, щоб, знаєте, зверху не кидалося ось це а-ля сиве, а тут знизу таке. Ось тому буду купувати тонік. І так, поки забирати дітей, я зараз в центрі хочу купити в Єві якийсь тонік. Щось спробувати цікавеньке. Тут готую вечерю. Чесно, не знала, що вже приготувати, бо, коротше, вже все було, все їли. А діти дуже, ну, не дуже так багато їдять, а враховуючи, що і мама там загалом зараз не їсть, то нема кому готувати. Але я зараз на вечір це готую. Якщо в мене залишиться, і завтра ніхто не захоче, я розкладу по лоточкам і заморожу. Я взагалі давно планувала, знаєте, поготувати готові страви, розкласти по лоткам і їх заморозити. Тоді потім, як хочеться, просто попідписувати, де суп, де борщ, де якесь там, я не знаю, якась запіканка, ще що, можете написати мені, що я Не сповна розуму, але в мене дуже багато роботи. Я працююча мама, і в мене бувають дні, коли я взагалі не маю часу готувати. І діти сидять на яйцях. То мені здається, що краще нехай в мене будуть готові страви, прям готові, що можна дістати, запихнути в мікрохвильовку, розморозити і наїстися, бо ну, в Галі Балуваній такі страви продають, а чого не можу приготувати я. Коротше так, тут у мене цибулька, морква, болгарський перчик, це підсмажую. Додам сюди, я вже дістала фрикадельки, робила сама і, чи можливо спочатку рис, а тоді фрикадельки, ну, напевно, так і буде. Спочатку рис, тоді фрикадельки так повтоплюю. Тефтель, фрикадельки. Маленькі, маленькі фрикадельки отакі. Вони дуже швидко приготуються, і це, здається, з курячого фаршу, так що проблем не повинно бути. Рис, ось ці фрикаделечки повикладаю під солю, можливо, поперчу, не знаю. І воно так водичкою залю, потушкується і буде готове. Тому, ну, аля типу плов, але типу рисова каша із фрикадельками. Як хочете, так і називайте. Ну, що є, те готую. Ось так це зараз виглядає. Я, звісно, втоплювала ці фрикадельки в рис, але вони повспливали. Ну, але це нічого, все рівно воно приготується. І, коротше, буде смачно. Пройшло трошечки часу, і подивіться, яка тут краса, як це гарно виглядає, апетитно. Бачите, багато фрикадельок там всередині, і все воно готове. Тільки перемішати залишилось. Можливо, комусь буде ідея, що приготувати сьогодні. Ну, таке можна готувати, і воно дуже смачне. І ось так це все смачненько виглядає.
Мам.
Що, будете їсти, Василько?
Мама, фаточка глядає.
Да? Будеш їсти?
Мам, дивись.
Дає мама вилочку?
Мама, дивись.
Бачу. І Вова хоче нями-нями, да? Тримай. Нями-нями. А Буся наша балдіє, наїлася і спить. Ой, Боже. Лежобока. Дмухай. Дмухай, дмухай. Гаряче, дмухай. Вова компота напився. Такий червоний на лиці. Все, на цьому буду закінчувати своє відео. Дякую всім за перегляд і зустрінемося з вами завтра о сьомій нуль п'ять ранку, як і зазвичай, у новому відео. Всім па-па-па-па!